Всім привіт, з вами ERICS, і сьогодні ми будемо говорити не на тему аніме, татлів чи іншої хуйні. Сьогодні буде от чиста розмова по душам під геймплейчик. Я от подумав, що створення оглядів займає дофіга часу, якого в мене немає, але робота над другою частиною Зошиту смерті вже в процесі, все окей, хоча першу частину подивилося всього двісті людей, а я, блін, старався. Тому, якщо ти ще не бачив, то глянь. Ну а тут я вас усіх сьогодні зібрав просто для того, щоб поговорити по душам. Такі відоси час від часу будуть з'являтися на каналі, навряд чи вони будуть набирати хоч якісь перегляди, але можливо я когось на щось надихну, чи хтось подивиться і скаже: ого, їбать жиза. Отже, тема нашого сьогоднішнього задушевного подкасту – «Від'єбись від себе». У вас теж таке бувало, що зайдеш в інсту, в тікток і всі їбать які успішні та правильні. І я не кажу навіть за інфлюенсерів, я кажу просто за твоїх друзів, колег, просто знайомих. Таке відчуття, ніби у всіх все добре, усі купують собі нові айфони, їздять відпочивати, заробляють дофіга бабла, а ти досі не знаєш, ким хочеш бути, коли виростеш, скільки б років тобі не було. І оця картинка ідеальності давить на тебе, ти думаєш, що саме з тобою щось не так, але ні. В випадку з соцмережами це вилизана картинка, машина чи айфон в кредит, поїздка теж. Ідеальні стосунки насправді можуть бути не такими ж бляха і ідеальними. І ні, я зараз не веду до того, що потрібно принижувати чужі заслуги. Я говорю про те, що соцмережі не дають повної картини життя людини. Пам'ятаєте Криптона, який недавно вкоротив собі віку в салоні своєї Lamborghini Urus? Ось про це і йде мова. Кожен з нас – це головний герой своєї книги під назвою «Життя». Людина уж так зроблена, що ми вважаємо, що саме ми маємо зробити щось піздате, війти в історію, стати багатим, популярним чи добитися якихось супервисот. А що, якщо ні? Що, якщо ти маєш прожити просте життя без нав'язування собі нереалізованих амбіцій, без погоні за більшим? І зрозумійте мене правильно, амбіції і бажання змінити своє життя – це круто, не спорю. Але не факт, що все вийде супер піздато, да і не факт, що здобутки, про які ти так мрієш, зроблять тебе щасливим. Ця погоня за тим, як у всіх, погоня за статусом, баблом, ідеальним життям, і породжують в нас дойоби до самого себе. Ти недостатньо робиш, а от треба було зробити по-іншому, а от чого ти не вкалуєш понаднормово, ти ж хотів заробити більше бабла. Боже, як ти себе жалієш, ти така нікчема. Знайомі голоси в голові, чи не так? Я про це говорю, бо сам стикаюсь з цим кожного дня. І так, я бачив багатьох людей, яких це надихає, яких постійний стрес мотивує на щось, але особисто мене цей стан вганяє в апатію. А це вже точно не благодатна почва для створення чогось нового і класного. В кожному з нас живе критик, і навіть якщо ти і наважуєшся щось зробити, оцей критик, він тобі каже, що ні, все хуйня, тебе засміють, тебе не зрозуміють, це не смішно, це не інформативно, це не ідеально. А, і до речі, тебе завжди будуть критикувати інші, Змирись, кожен, сука, знає, як краще, кожен зробив би краще і правильніше, але чогось, блядь, тільки пиздять і ніхуяшечки не роблять. Яскравий приклад оцей хлопчина, чувак просто знімає, як він живе в селі. Так, можливо, він трохи дивний, але бляха, з якою ж іскрою в душі він це робить. Заходиш в коменти і піздець, купа, блядь, йобаних виблядків, недовольних своїм життям, пишуть бредоту, яку я навіть не можу тут показати, бо забанять. Знаєте, чому так рідко виходять відоси? Та тому, що я перероблюю все по разів десять, не менше. Не такий монтаж, не така озвучка, не такі голоси, і взагалі в тебе все не так. Хоча за той час, за який я все перероблював, я міг випустити двадцять роликів. Так, можливо, вони були б не такі класні, але вони були б. У мене штук п'ять сценаріїв тупо лежать на робочому диску, бо я боюсь почати хоч щось робити, бо мій внутрішній критик все одно скаже, що це лайно, і не так, як у когось. Насправді то дуже дивно, що в епоху прогресу психології, прорабатування себе, пізнання себе, у багатьох все ще залишається оцей критик та бажання бути схожим на когось. Ніяка машина, тачка, бабки не зроблять тебе щасливим. Від'єбись від себе, дай собі пожити, дай час потупити, подумати, просто пожити, без глобальних цілей і бажання зробити щось величне. Просто живи, радуйся тому, що ти прокинувся, радуйся каві та смачному сніданку. Я помітив, що багато хто з нас, моє покоління так точно, сумує за дві тисячі сімнадцятим і двадцятим роками. Тоді у мене не було ніхуя, взагалі, але я відчував щастя кожного дня, без нав'язування собі тупих цілей і бажання успішного успіху. Кожен день може стати останнім, особливо зараз. Так чому ти тратиш своє життя на споглядання того, як живуть інші, а не пишеш свою книгу? Так, не ідеально, так з помилками, так не вилізано інстаграмовську, але свою. І тільки від'їбавшись від себе, ти можеш бути щасливим, можеш піймати оцей стан душевного щастя, який не залежить від самореалізації бабла, який залежить від твого внутрішнього стану душі. Бо щастя – це не кінечна точка, це шлях, яким кожен з нас іде, і тільки тобі вирішувати, чи буде цей шлях дійсно щасливим. Якщо ти впізнав себе у цих словах, друже, ти такий не один, нас дуже і дуже багато. І ось що я можу порадити тобі для того, щоб виходити зі стану вічних дойобів до самого себе. Це те, що я намагаюсь робити сам, і те, що дійсно мені допомагає. Перше. Змирись. Да, ти не ідеальний, да, в тебе немає Порше чи новенького айфона, але це не робить тебе гіршим від того, в кого це є. Друге. Постарайся менше часу проводити в соцмережах. Ті, кому ти будеш потрібен, напишуть тобі в телегу або зателефонують. Ти не вмреш, якщо не дізнаєшся, що твій бувший однокласник купив собі третю квартиру в Києві. А от час, який ти витратиш на скролинг ленти, а потім на самобічування, ніхто тобі не поверне.
Третє. Хочеш робити – роби. Хочеш займатися спортом – займайся, монтувати відео – навчайся і монтуй. Маєш якусь ідею – роби. Не чекай слушного моменту, не шукай відмазок, чого це не спрацює, не вийде. Головне – робити бодай щось. Знову ж таки, ребят, майте мізки, і якщо ти хочеш звільнитися з роботи, а в тебе на картці десять гривень і в холодильнику миша повісилась, то це не найкраща ідея, you know. Все ж таки до всього потрібно підходити з головою. Четверте. Гуляй. Просто після роботи, навчання, часик вийди на вулицю і тупо пройдись. Дуже класно провітрює мізки. Ну і на цьому наче все. Я не знаю, чи цей відос хтось побачить та зацінить. Мені було важливо випіздитись, що я і зробив. Якщо когось це відео на щось надихне, то я буду тільки радий. А якщо вам це відео сподобалось, то попрошу поставити лайк. Скоро має вийти друга частина огляду на зошит смерті, більше двадцяти дев'яти хвилин мого піздіжа. А тому не скучайте, все буде, не їбіть собі мозок, будьте щасливі. А ми з вами побачимось коли-небудь завтра.